Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу учні Йоанові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть Йому: чому учні Йоана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, коли мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні й будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу. Інакше латка візьме собі дещо в нього, нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо докір учням Ісуса Христа про те, що вони не постять. Ну і справді, на фоні всіх тих учнів фарисеїв, учнів Йоанна Хрестителя, які були надзвичайно ригористичними. Про Йоанна Хрестителя знаємо, що він вдягався в верблюжу шкіру, що він їв дикий мед і саранчу. Ну і так розуміємо, що учні, тобто його послідовники, були такими ж. І мусимо тільки собі це уявити, щоб ну, насправді якось і захотілося від цього і скривитися, і було від цього недобре, тому що ну, насправді це страшно, це неприємно. Про фарисеїв знаємо, що вони були надзвичайно точними в розрахунку, скільки там кроків зробити, звідки там має бути що зроблено, скільки саме має бути чогось, наприклад, навіть якщо десь там їхали, а це був шабат, то мусили тільки налити води в бурдюк, тоді сідали на цей бурдюк і тоді вже на віслюку кудись їхали, бо по воді можна було подорожувати, а їздити якимось інакшим чином не можна було. Тож так вони якось намагалися викручуватися. Але стосовно всього іншого, то вони були надзвичайно точними. Наприклад, зараз ви можете побачити в якихось програмах для мандрівників багатьох, скажімо, що в Мангеттені, у Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, навколо всього Мангеттена прокладений такий шнурок, така мотузка навколо того міста. І чому це так? Тому що якби там, де є цей шнурок, то це вважається, що люди знаходяться в середині господарства, обійстя, і це вважається, що люди пересуваються в себе вдома. А якщо вже вийдуть поза, поза цей шнурок, або цей шнурок розірветься, то якби дім вже зникає. Звісно, вони не в себе вдома, вони в цілому місті, і на експлуатацію такого шнурка йдуть величезні суми кожного року, ну, але вони цим займаються насправді, е- тому що хочуть ходити навіть попри шабат. Отож, ми з вами трішки знаємо про те, що і фарисеї були такими точними, намагалися якось так дотримуватися тої букви закону, або якось обійти ту букву закону. І це стосувалося також постів. Натомість учні Ісуса Христа справді цього не робили. І тут з'являється абсолютно природне питання. Чому? І тут Ісус відповідає, наводячи аналогію, яка була знайома абсолютно всім. Євреї, коли святкували весілля, святкували його досить довго. Бенкетували, це могло тривати тиждень, два, веселилися, танцювали, можливо, ви також десь на якихось кадрах, можливо, вживу колись бачили, як хоча б танцюють ті самі хасиди, то це виглядає дуже яскраво, тому що вони це роблять з великою радістю, з великим захопленням, танцюють, підскакують, весела така музика грає. Ну, я думаю, ви це бачили. Можна собі уявити, як в ті часи виглядало також єврейське весілля. І тут Ісус наводить цю аналогію, що весільні гості не можуть сумувати, поки святкують весілля, поки молодий з ними. Що мається на увазі, що його учні не можуть постити, не повинні постити, поки він є зараз в цей момент з ними. А він вже є з ними, їм не потрібно постити для того, щоб зрозуміти чи знайти його. Отож, що це означає? Насправді висновків з цього фрагменту є дуже багато. З одного боку, тут розповідається про сенс посту. Скоро вже будемо відзначати Великий піст, будемо говорити на цю тему. І тоді буде для цього трошки більший час про те, що піст потрібен, який він потрібен, про мотивацію посту і так далі. Але сьогодні звернімо більший акцент на те, що є якісь речі, які потрібні, а є якісь речі, які не потрібні. І тут Ісус, крім прикладу з молодим і весільними гістьми наводить приклад з латкою, яка відповідного, відповідної якості пришивається до відповідної якості. Інакше, якщо буде латка з нової тканини, то вона розірве ту стару тканину, яку латається. І наводить приклад з тими бурдюками. Тобто це були ті речі, які в їхньому щоденному побуті були абсолютно звичайними речами. Сьогодні ми з вами можемо похвалитися тим, що маємо досить міцні тканини, можемо похвалитися тим, що маємо міцні нитки, можемо похвалитися тим, що маємо машинки, що шиють і зшивають досить швидко. Колись людям потрібно вручну виконувати цієї роботи були ох, як довго і ох, як багато. Сьогодні це все виглядає зовсім по-інакшому, і сьогодні навіть мова про латки вже теж виглядає зовсім по-іншому. Сьогодні вже <clears throat> в другу сторону пішло, коли люди спеціально собі розривають десь там е, діри на колінах, десь там на джинсах, е, бо це така мода. Ну, ясно, що про моду сперечатися е, це собі тільки гірше зробити, але зрозуміти цю моду насправді важко. Особливо важко, коли в холодну погоду з такою модою хтось ходить, то це справді важко якось зрозуміти і дати цьому, ну, хоча й яку-небудь логіку, ну, але то вже таке. Отож, часи змінилися, і підходи також змінилися, і розуміння ось цих побутових речей також змінилися. Але суть, я думаю, ми вловлюємо дуже добре, що приходить якийсь момент, коли потрібно змінити підхід. Тому що е, зі старим підходом е, воно не підходить. Потрібно зрозуміти. Е, наприклад, е, ми з вами дуже добре знаємо, що от хороший фахівець, будь це лікар, будь це якийсь технік, будь це, наприклад, фахівець, який плитку кладе, будь це фахівець, який колеса міняє, будь це фахівець, який, що там, машини продає. Ця людина, яка постійно тримає руку на пульсі. Він знає, що якщо він втратить розуміння того, що відбувається, втратить розуміння трендів, то в нього може залишитися дуже багато товару, і він його не продасть. Або він знає, що якщо він буде використовувати якийсь застарілий інструмент, або не такий точний, то його конкуренти, не колеги, його на цьому ринку з'їдять, і він мусить постійно бути в курсі, як що відбувається, тому що все залежить не тільки від кількості мускульної сили, але також від кмітливості, від спритності, від розуміння того взагалі, що відбувається в тій чи іншій професії. І ми з вами розуміємо, що так воно саме відбувається. І що тут дуже важливо, що будь-які зміни, вони приходять надзвичайно важко.
Нам дуже важко пристосуватися до того, що щось може змінитися. Нам важко прийняти взагалі те, що щось взагалі може змінитися. Е, ситуація, про яку, я думаю, останніх зо три дні ми вже з вами всі думаємо, і про це неможливо не думати, тому що насправді це дуже страшно. Е, ці ракетні удари по Дніпру жахливі, е, і ці фотографії з будинку, з будинку, де стоїть жовта кухня, де стоять яблука на столі. Люди собі жили своїм звичайним життям. Сьогодні довідався про те, що це була квартира заслуженого тренера спорту по боксу. Кілька днів тому їхня родина, він, дружина, їхні доньки святкували день народження однієї з доньок. І його вбила ця ракета, а доньки і його дружина були тоді, вийшли на вулицю вже на двір. І вони, ну, з того, що я зрозумів, залишились живі, дяка Богу, але ну, в них загинув батько. Це жахливі речі, і образ цієї кухні, образ цих яблук, які стоять на столі, стіна впала, будинок впав, кілька під'їздів склалося, як картковий будиночок просто панельний. А яблука стоять на тому столі. І цей образ просто не вилазить з голови, тому що для людей було щось звичне. Звичне, коли стоять яблука на столі. Звичне, коли хтось виходить собі на вулицю погуляти. Звичне, коли люди собі жили своїм життям на тому ж місці, святкували день народження. І тут приходить жахлива зміна. Тут приход, прилітає ракета. І тепер, скільки ми з вами протягом цих місяців чули про правило двох стін чи правило трьох стін. Не працює це правило. Коли влучає ракета безпосередньо в будинок, то за скількома би стінами людина не ховалася, ну, як ми бачимо, ну, просто будинку повністю немає, що казати про якісь там стіни. Звісно, це жахливо, це не означає, що не треба ховатися, не треба берегтися, тому що люди, які були по сусідніх будинках, ну, зрозуміло, що їх це також зачепило дуже сильно. Ми знаємо про всіх цих поранених. Але зараз я би хотів зупинитися тільки на ось цьому фрагменті. Ці люди жили чимось звичним. І тут прилітає ракета, яка їх абсолютно змінює все в цьому житті і забирає життя.
Не хотілося, щоб Боже Слово якось асоціювалося з якоюсь трагедією, з якоюсь ракетою, з чимось страшним. Але по суті, ми з вами, якщо бачимо, що щось працює, якщо маємо якісь свої звички, якщо маємо якийсь свій розпорядок, якщо ми звикли щось робити, то насправді потрібно дуже багато докласти сил, сил, мотивації, праці над собою для того, щоб змінити хоча б якусь детальку. Але сьогодні ми саме чуємо в Євангелії про це, що не пришивається нової латки до старого. Тобто потрібно, якщо ми хочемо щось змінювати, то потрібно щось змінювати. І інколи потрібно робити ці зміни, хоча нам би дуже сильно хотілося, щоб і яблука на столі стояли, і щоб все було звичне. Але будьмо реалістами, будьмо реалістами в плані війни, що це війна, гинуть люди, люди поранені, люди розділені або смертю, або кордонами держав, або багатьма іншими причинами. І такою є реальність. І тому так, війна каже про те, що є зміни, і потрібно вміти до них пристосуватися. І Боже Слово каже про те, що є зміни, потрібно вміти пристосуватися до цих змін. До різних змін, в кожного свої, кожен має виправляти якусь свою рису характеру, якусь звичку, можливо, якусь грішну прив'язаність, ще якусь іншу річ. Але так, ми до цього звикли, я погоджуюся. Ми звикли, ми звикли, що воно є так. Ми звикли, що це щось таке звичайне, буденне, нормальне. Але є речі, які потрібно змінити. Нам би не хотілося, але потрібно змінити. Хай Господь Бог відкриє нам очі на ті речі, які нам потрібно змінити, дасть нам мудрості. Амінь.